Привіт, мої любі ваги! Мене звуть Антонюк Валентина і я посланець світла. І у нас сьогодні з вами таро погадашечки, в яких енергіях пройде у вас жовтень. Друзі, я в шоці, уже жовтень. Ну що ж, у нас буде сьогодні з вами чотири колоди, і п'ята колода — це буде підсказки від ангелів. Так, і тут у нас вже випадають карти, говорять про те, що, можливо, в когось у житті з'явиться кохання, якийсь хлопчинка буде. Головне там не в омут з головою, тому що по пажу жезлів можна сказати, що там ще або юнець, або просто людина по характеру дитини, знаєте, про що я. Так, ну що дивимося, що ж тут відбувається у вас, в вашому житті, що буде, мої любі ваги. Перша карта для вас. І у нас десятка мечів. Карта говорить про те, що отой лютий звіздець в вашому житті вже закінчується. Уже час переходу на новий рівень. І, до речі, будете святкувати. Будете святкувати перехід на цей новий рівень, переміни, буде щось відпускати, вже це ж трансформація, можливо, в кого реально відпустіть оту всю біль, ідіть в трансформацію, ідіть в переміни, ідіть до себе, ідіть в любов до себе. Десяточка, да, буде класний результат, десяточка кубків, тобто, можливо, в когось якась дуже траблова ситуація, і вона закінчиться для вас дуже позитивно. Ну, тобто, тут, в принципі, це сім'я, діти. Я не можу сказати, що в когось буде сім'я, діти, в когось, в когось може бути отримання того результату, про який ви мріяли. І це буде для вас найголовнішим, тобто, і це буде давати вам можливість перейти далі на новий рівень. Наступна карта, десь уже дуже багато собі побудували отих захистів, кордонів з іншими людьми, вже десь подусталі. Треба трішечки відпочити, трішечки дати собі силу, енергію, можливо, відпустку якусь, тому що запрацювалися. Місяць буде такий доволі творчий, дуже буде багато роботи, будете працювати, активно працювати, тому хто хвилюється за фінанси, будуть, не будуть, будуть. Будете працювати, будете ремеслити, і все буде у вас дуже чудово, не хвилюйтеся. В принципі, місяць доволі буде активним. Беремо іншу наступну колоду. Зараз подивимося, що хоче сказати вам ця колода. Так, і знову тут вилітають карти. І тут колода говорить про те, що час йти в переміни, йти в свої страхи, подивитися на своє життя під іншим углом, не зациклюватися на якихось невдачах і діяти. Круто. Так, зараз витягнемо ще вам чотири карти. Ну, перша карта у нас тут Уміряності говорить про те, що в помірності, можливо, не буде прям такого активного якогось руху увесь місяць. Ми не зациклюємося, тому що, дивіться, ми по картам дивимося загальну енергію, якусь інформацію, але вона може проявлятися в різні періоди. Десь потрібно просто довіритися ангелові, своєму охоронцю, не спішити, помаленько, впевнено, але і йдемо до своєї мети, не витрачаємо свою енергію, не боремося, не йдемо в конфлікти, розслабляємося, відпускаємо, знаєте, все те, що є неактуальним, тому вже треба час закінчувати ту якусь боротьбу, можливо, вона внутрішня, можливо, вона зовнішня. Зливаєте на цю боротьбу енергію. Треба трішечки подивитися на неї, на ці всі ситуації по-іншому. Де потрібно вже попрощатися, з чим попрощатися, з ким попрощатися, час прощатися, тому що король мечів, він знає, чого він хоче, і він знає, де він прийшов, побачив, переміг, позбувся того, що йому не потрібно. І у вас якраз цей місяць для того, щоб це піти і створити якісь нові плани, піти в нове, створити, побудувати, реалізувати, за, розвивати, як говориться, те, чого ви хочете, чого ви мрієте, і у вас це вийде. Але головне – більше довіри до себе, більше довіри до Всесвіту, більше довіри до оточення і цілеспрямованості. І тоді ви отримаєте саме те, чого ви хочете. Друзі, дуже класно. А зараз досягаємо наступні карти, що хочу сказати там далі вам ці карти, мої любі ваги. А, у нас тут четверочка дисків. Карта говорить про те, що, можливо, якісь хвилювання, що не вистачить енергії, фінансів, розуміння, куди йти, що робити. І на дні колоди у нас знову десяточка мечів говорить про те, що ви просто, ви просто втомилися. Ви просто втомилися, ви вже просто настільки втомилися і не довіряєте всьому тому, що вас оточує, що час просто це все відпустити. Час сказати, да йде воно все, знаєте куди. Я йду туди, куди я хочу, бо я хочу ось цього, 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 і я йду в це. І вам випадає десяточка, це колесо фортуни. І як тільки ви йдете і вибираєте те, чого ви хочете, ви отримуєте те, чого ви хочете. Ви йдете в отримання те, про що ви мрієте, і в цю реалізацію це у вас з легкістю виходить. Супер! Але головне не зливати свою енергію на те, що вам не потрібно, на те, що вам не актуально. Відпустіть все те, що вже є непотрібним в вашому житті, тому що це час відпускати, це час відправляти туди, звідки воно прийшло, і не зливати туди енергію. І тоді перед вами відкриються нові горизонти, нові можливості, фінансовий ріст, І ви, у вас є знання, у вас є інформація, у вас є розуміння, що робити, куди йти, як це зробити. Але час довіритися собі, більше довіри до себе, більше а, знайти в собі підказки, розуміння, куди йти, і ви все вирулите. Так, наступна колода, що хочу сказати вам. Ваги, дивимося. Так. А тут у нас маг. Карта говорить про те, що у вас вистачить сили, енергії, наснаги, впевненості, цілеспрямованості до всього того, про що ви так уже давно мрієте, і те, куди ви хочете піти. Просто довіряйте собі, просто вірте в свої сили, вірте в свою енергію, вірте в свої уміння, всього вистачить, фінансів, можливостей, реалізації, творчих бажань, творчих здібностей, знань. І, звісно, оточення, все вийде. Восьмирочка жезлів. Як тільки підете в те, чого ви хочете, ви отримаєте те, про що ви мрієте. Головне, коли ви, знаєте, прийшла ідея, рухайся. Не витрачай на щось інше час, не вкладай свій час в те, що тобі не актуальне, те, що тобі не потрібне. Тому що ти будеш зливати свою енергію. Дивіться, знову активний рух, рух вперед, активний, швидкий, до своїх мрій, до своєї цілі, до впевненості в собі. І отримання фінансів. Можливо, для когось це приїзд буде чоловіка якогось за кордону, або до чоловіка поїздка за кордон. Або вже потрібно стати тим чоловіком пентаклем, королем, який має ці фінанси, знає, чого робити, знає, куди йти, має, має перед собою всі можливості, купує все, про що він мріє, тому що він на це заслуговує. А ви ж на це, мої любі ваги, заслуговуєте, ви ж знаєте, чого ви хочете, правда ж? І ви ж знаєте, як це робити, ви знаєте, куди йти, але просто більше прислухайтеся до себе. І у нас тут підсказки від ангелів, буде дві карти. І троєчка мечів о, говорить про те, що, можливо, у вас зараз є період, коли відчуваєте глибоку таку печаль, смуток, займіть себе, свої думки чимось, щоб зцілитися. Підіть туди, куди хочеться, на масаж, в спа, з'їсти суші, їсти піцу. Вам потрібна допомога не тільки для самого себе і від самого себе, але й від оточення, від інших. Послухайте мої відео, зайдіть до мене на ефір, я не знаю. А можливо, знайдіть людей, які вам допоможуть, дадуть мотивацію, силу. І ще одна карта. У нас туз жезлів. Е, каже карта про те, що так, а ну давайте, унилые какашечки, піднімаємо свій настрій, тому що у вас є захоплюючі нові можливості по цій карті. Кар'єрний зріст, зміна е, твоєї, твого життя прямо зараз. Але для цього треба довіритися собі, для цього треба піти в зміну того життя, сказати все, досить, я хочу, я заслуговую, я вартий, варта. Друзі, дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця, дякую, що лайкнули мене. І якщо вам буде цікава особиста діагностика на картах Таро з каналу Яснобачення, можете писати мені в особисті повідомлення. Тут під відео буде посилання на мій інстаграм. Всім па-па!